Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте липня, з вами знову Валерій Клочок. У Сполучених Штатах Америки неочікувано ухвалили рішення про виділення Україні фінансової військової допомоги на двадцять шостий фінансовий рік. Є відповідне вже рішення Сенатського комітету, яке записано в проєкті бюджету на двадцять шостий рік. Звісно, буде ще голосування, але сам факт. Також Марко Рубіо повідомив про те, що передав Дональду Трампу нові пропозиції від Росії. І Буданов каже, що війна Росії проти України може закінчитися уже в двадцять п'ятому році, і для цього треба небагато. Що саме потрібно для того, аби війна закінчилася в цьому році? Що це за кошти для України у проєкті бюджету на наступний рік? Що Трамп буде робити з Росією? Він уже погрожує Путіну і Росії загалом. Я вам зараз готовий розповісти, тому з вас традиційно коментар, вподобайка, хто не підписався, долучайтесь до каналу. І також усім, хто долучався до зборів, повідомляю, що звіт за останній збір на суму сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень є у мене вже в телеграм-каналі. Переходьте, переглядайте. Дякую, друзі, що ви підтримуєте Збройні Сили України і допомагаєте нам боронитися від російського агресора. І розпочнемо із втрат росіян, які несуть вони на полі бою. Розвідка Британії повідомляє про те, що з початку лише цього двадцять п'ятого року росіяни втратили на фронті майже четверть мільйона військових. двісті тридцять шість тисяч вбитих та поранених. Це цифра колосальна. З початку широкомасштабного вторгнення загальні втрати, як ви знаєте, сягнули вже понад один мільйон осіб, це вбитими та пораненими, а тут лише за півроку четверть мільйона. Але, звісно, це не є приводом для Путіна, аби він зупинився. Що може бути приводом? Ну, до речі, Буданов пояснює, так що залишайтесь на каналі, я вам обов'язково про це буду розповідати. Також стало відомо про те, що буде легше нам боротися із шахедами. Інформація вже знаходить все більше підтвердження від офіційних осіб. У Києві запускають систему перехоплення російських дронів за допомогою дронів-перехоплювачів. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. На проєкт «Чисте небо» витратять двісті шістдесят мільйонів гривень. Цей проєкт уже працює кілька місяців у пілотному режимі і перехопив близько п'ятсот п'ятдесят шахедів. Також планується запуск центру підготовки операторів дронів-перехоплювачів та формування додаткових мобільних підрозділів. І це добра новина, тому що засобів протиповітряної оборони стає вкрай мало, оскільки дуже багато прилітає шахедів, а збивати шахеди системами Петріот, ну, м'яко кажучи, неефективно. Про Буданова. Буданов сьогодні давав інтерв'ю виданню Bloomberg, точніше давав він його раніше, а сьогодні воно вийшло, і там він знову оголосив багато цікавих і інтригуючих речей. Зокрема, він вважає реалістичним припинення вогню в найближчі місяці.
Досягти перемир'я реально задовго до кінця цього року, каже Буданов. І наголошує, чи реалістично це зробити? Так. Чи складно це? Ні. Для цього потрібно як мінімум три сторони – Україна, Росія і США. І ми досягнемо цього. Деталі, звісно, він не повідомляє, але, до прикладу, каже, що Росія має намір ввійти на десять кілометрів вглиб Дніпропетровської області, для того, щоб створити там буферну зону, про що Путін говорив раніше. Але каже, що, наприклад, захопити Донецьку область до кінця року росіяни не зможуть. В той же час The Economist буквально вчора чи то позавчора рахував, скільки потрібно часу Путіну для того, аби захопити Херсонську, Запорізьку, Донецьку області повністю. Вони прогнозують, що Путін може це зробити аж до лютого двадцять дев'ятого року. Тобто, справді, термін доволі великий. І каже Буданов про те, що нині Північна Корея постачає Росії до сорока відсотків боєприпасів. Тому мені видається, що лише однієї Росії, США та України для припинення війни замало. Потрібно долучати до цього процесу ще і Китай та Північну Корею. За словами Буданова, режим Кім Чен Ина надсилає Росії, зокрема, балістичні ракети, артилерійські системи. Росія надає Північній Кореї гроші і технології та допомагає послабити міжнародну ізоляцію Пхеньяна, наголошує очільник розвідки України. Але наскільки будуть правдивими прогнози Буданова, ми можемо це перевірити. Не скажу, що легко справді перевірити, тому що нині, коли я вам записую відео, то вже центр України і столиця під атакою російських шахедів. Стало також відомо, друзі, про те, що Сенатський комітет з питань Збройних сил схвалив виділення п'ятисот мільйонів доларів на безпекову допомогу Україні в рамках проекту закону про національну оборону на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік, який також обмежує виведення з експлуатації літаків А десять. Чому важлива ця інформація? п'ятсот мільйонів – це невеликі гроші. Справа в тому, що практично майже щороку цей закон передбачає для України допомогу в сумі триста мільйонів доларів. Було багато розмов про те, що на дві тисячі двадцять шостий рік не буде закладено жодного цента у бюджеті США на військову допомогу Україні. Тепер мова йде не просто про триста мільйонів, а навіть про збільшення. І це такий дуже гарний привіт Путіну. Чи це той привіт, який передавав Трамп, невідомо. Я про це ще обов'язково буду говорити. Закон про національну оборону, Ен Ді ей ей, так і називається, це щорічний законопроект, який затверджує обсяги фінансування та надає повноваження американським збройним силам. Закон прийнятий поки що комітетом, наголошую, це не означає, що він проголосований вже там конкретно, це лише проект. Він містить положення про продовження ініціативи з надання безпекової допомоги Україні до двадцять восьмого року, але збільшує видатки, рахуйте, на двісті мільйонів.
І це справді дуже хороший знак про те, що Дональд Трамп може таки дати Україні якусь зброю. Я поки що не готовий вам сказати на сто відсотків, що це точно буде, але коли говорю я дати, то це означає дати безкоштовно. Бо зараз мова йде про гроші платників податків громадян Сполучених Штатів Америки. Проект закону пройде законодавчий процес у найближчі місяці. Нижня палата представників зберегла підтримку Україні на рівні триста мільйонів доларів у своїй версії. Але я думаю, що вона може бути і змінена, саме ця норма. Також Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, повідомив про те, що вже передав Дональду Трампу нові пропозиції Росії, які отримав під час вчорашньої зустрічі з Лавровим. Але відразу вам скажу, ніяких нових пропозицій немає. Це просто видумка двох очільників закордонних відомств Росії та Сполучених Штатів Америки. Рубіо не озвучив деталі цих пропозицій. Він повторив, що вважає зустріч із Лавровим конструктивною, але не хоче переоцінювати її і каже: я не буду переоцінювати цю зустріч, але вона була конструктивною. Можливо, з'явилися якісь моменти, на яких можна буде побудувати ще щось. А може і ні, не знаю. Подивимося. Але є теми, які ми, ймовірно, будемо вивчати далі. І я вже передав це президенту і нашій команді вчора ввечері. І практично сьогоднішнього самого ранку виходить коментар Лаврова про те, що вони не змінили свої позиції. І конкретно Лавров каже наступне, цитуючи нібито президента США. Я хочу відповісти словами Трампа. Так я вам і скажу, чекайте великих сюрпризів. Ну, я не знаю щодо великих сюрпризів, але є речі, які не коментуються. Так, ми обговорювали Україну, ми підтвердили ту позицію, яку президент Путін викладав, у тому числі в черговий раз третього липня в розмові з президентом Трампом. Ну, за великим рахунком, нічого нового не відбулося. Звісно, ми не знаємо усіх деталей телефонної розмови Путіна та Трампа, але саме після цієї телефонної розмови Трамп говорив про те, що Путін кидається лайном у всіх і всіх дурить, а про Україну він говорить повну маячню. Що ж сказав Трамп сьогодні? Трампа запитали про удар Росії по пологовому будинку в Харкові. Ви, певно, читали вже цю інформацію у телеграм-каналах. Так от, Трамп відповів дуже коротко, якою ж буде його реакція на такі удари Росії по території України. Він сказав, побачите, що відбудеться. А що відбудеться, він так і не поточнив. чотирнадцятого липня ми очікуємо від нього якоїсь нової заяви по Росії. Про це він сказав ще вчора. Втім, знову ж таки, очікувати якогось суттєвого прориву я, чесно кажучи, ну, не маю підстав. п'ятсот мільйонів доларів – це добре для допомоги Україні на наступний фінансовий рік, але це, звісно, дуже-дуже мало. Трамп, як і раніше, буде говорити про те, що за допомогу Україні має заплатити Європа. Це однозначно. Про Лаврова, друзі, ще є інформація, що після розмови із Марко Рубіо він відразу полетів, як ви думаєте, куди?
До Північної Кореї. До Північної Кореї він точно не поїхав туди пити каву чи чай. Візит його триватиме до тринадцятого липня. Заплановано другий раунд переговорів у форматі стратегічного діалогу на рівні голів ем зе ес. А тепер повертаємося до коментаря Буданова, який каже, що Північна Корея постачає до Росії балістичні ракети, артилерійські системи, артилерійські снаряди, живу силу, яка воює проти нас. Тобто Лавров поїхав до Північної Кореї точно не говорити про мир і дружбу з Україною, а про те, як вони будуть воювати далі. Ну, у мене, чесно кажучи, інших версій немає. Тому всі розмови про те, що є якийсь новий план від Путіна, просто розмови. Ви пишіть свої, друзі, коментарі, що ви з цього приводу думаєте, буде цікаво почитати ваші думки. Пєсков також прокоментував плани коаліції охочих направити війська в Україну після припинення вогню. Я вам про це розповідав у ранішньому відео і каже: Росія, як і раніше, вважає неприйнятним розміщення військового контингенту країн НАТО в Україні і дуже розчарована, що зрозумілі і послідовні сигнали Москви не беруть до уваги і вони не знаходять розуміння. В Європі зберігаються конфронтаційні антиросійські настрої. Ну, якими вони можуть бути, друзі, якщо Росія готується до війни проти Європи? Звісно, позитивних настроїв бути не може. Але нагадую, хто, можливо, не чув, коаліція охочих чи рішучих, чи як вона там себе називає, готова буде ввести в Україну війська для контролю за припиненням вогню лише після того, як цей вогонь буде припинено, як буде досягнуто якихось домовленостей. Раніше вони не війдуть в Україну. І то, я, чесно кажучи, маю великі сумніви, що вони будуть знаходитися десь умовно біля лінії бойового зіткнення. Звісно, там нібито ж вогню ж не буде, так принаймні ми говоримо про те, яким має бути формат завершення війни. Але ексцеси будуть траплятися, тому вони побояться, я більш ніж переконаний, розміщувати свої війська десь умовно в Донецькій чи, скажімо так, в Херсонській чи Запорізькій областях. І також до України наступного тижня приїздить Кіт Келлог. Він буде в Києві майже тиждень. Ціль візиту не оголошена. Про це він сказав, перебуваючи на конференції з відновлення України у Римі. Ймовірніше за все, Кіт Келлог буде намагатися переконувати Україну в тому, що план Путіна, який переданий був Трампу через Лаврова і Рубіо, мабуть, треба розглядати. Хоча на дану хвилину, на цю годину і на сьогоднішній день вже відомо про те, що Україна поки що не буде проводити переговори з Росією до того моменту, поки не буде проведено обмін полоненими, як було домовлено на останній зустрічі в Стамбулі. Про це повідомив Володимир Зеленський ще вчора. В Росії ж бояться нової павутини. Цікава інформація, друзі, з'явилася в телеграм-каналі «База». Там пишуть, що у Москві почали масові перевірки вантажівок через загрозу повторення української операції «Павутина».
Силовики почали масово зупиняти та оглядати вантажні автомобілі на в'їзді до Москви. Також вони перевіряють ці вантажі на предмет присутності там захованих безпілотників і влаштовують блокпости на різних трасах Росії не лише біля Москви, а й в інших місцях. Чому така діяльність росіян? Ну, зрозуміло, тому що виявляється, що такі спецоперації Україна може готувати самостійно, росіяни в це не вірять. Але, як ви бачите, своїми діями демонструють і показують. Важко це приховати, що Україна для них справді загроза. Чи стане це приводом для початку переговорів? Може стати. Але якщо Україна отримає більше зброї. Поки що про більшу кількість далекобійної зброї ми говоримо дуже обережно, можливо, Дональд Трамп щось таке нам та передасть. І тепер, друзі, трішки про внутрішні питання в Україні. Ну, ви, певне, знаєте, що Шабуніну, керівнику Центру протидії корупції, оголосили підозру у шахрайстві та ухилянні від військової служби. За цим слідкуємо, бо також дуже цікава історія. Перша віце-прем'єрка України, міністерка економіки Юлія Свириденко заявила, що їй не надходили пропозиції очолити Кабінет міністрів, але Зеленський сказав, що кадрові зміни будуть. І дуже багато пишуть про те, що міністра економіки і міністра фінансів знімуть. Куди відправлять Свириденко, питання поки що відкрите. Є інформація, що нібито Шмигаля будуть міняти, але знову ж таки не факт. Але варто, друзі, зазначити, що українську делегацію на конференції з питань відновлення України в Римі очолює саме Свириденко, а Шмигаль лише вмикався по відеозв'язку. Також сьогодні співробітники Державного бюро розслідувань провели обшуки у колишнього міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександра Кубракова. Не лише у Шабуніна проводилися сьогодні обшуки, до речі, друзі. Повідомляється, що слідчі дії у Кубракова проводили в рамках справи про ймовірні шахрайські дії колишнього народного депутата України Шевченка. Хотілося, щоб був колишнім, бо він поки що залишається чинним депутатом, але перебуває в СІЗО. Шевченка раніше затримали через підозру у державній зраді. Нині йому висунули підозру в шахрайстві в особливо великих розмірах. За даними слідства, Шевченко вимагав чотирнадцять з половиною мільйонів гривень хабаря, а тепер слухайте за що. В української компанії за безперешкодну доставку добрив з Білорусі, а гроші надходили на рахунки фірми, що належить його сину. От вам, друзі, і чому така палка любов Шевченка до Лукашенка. Тому що банально питання бізнесу його родини. У свою чергу Кубраков заявив, що ані до нардепа Шевченка, ані до Білорусі, ані до закупівель добрив чи то будь-яких інших махінацій немає жодного відношення. Але чим далі, тим більше випливає цікавих подробиць. Ну от, зокрема, за даними видання «Української правди», Кубраков є викривачем у справі щодо віце-прем'єра Олексія Чернишова.
Багато цікавих деталей про владу, нібито будуть її змінювати, але я так скажу, будуть перетасовувати колоду. Мінятимуть ліжка. Чи зміниться щось? Навряд чи, тому що потрібно змінювати підходи. Але перезавантаження певною мірою струсить їх. І, можливо, вони попрацюють краще певний період. А наскільки буде ефективний Умеров на посаді посла України в Сполучених Штатах Америки, вже будемо судити по справах. Якщо, звісно, його призначать. Але ймовірніше за все, що призначать, тому що речник ем зе ес Тихий повідомив, що готується двадцять указів про звільнення та призначення послів в різних країнах. Чи звільнять Залужного, також будемо слідкувати. Друзі, на цьому всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Дякую, що були зі мною. Коментуйте, поширюйте відео, долучайтесь до постійного збору, який ми проводимо для зе ес у. Наступного тижня буде конкретно оголошений збір знову для воїнів, які перебувають на лінії бойового зіткнення в складі шістдесят шостої бригади, тому кожна копійка буде витрачена виключно для протидії російській агресії. Дякую ще раз, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!